Нашу зустріч, вболівайте за власних колективи, за власних лідерів. І бачимо удар по воротах, фіксує арбітр матчу порушення правил, тому давайте спостерігати за даним стандартом. Атаку власного колективу. Ще один розіграш, удар по воротах, але в захисників влучають зараз. Андріюк пробивав по воротах, миті назад. Зараз голкіпер Надій Бастіон зустрічає суперника. Можливо, зараз блокується відбір чіткий, оперативний простір, два в одного виходять, а можна було спробувати віддати. І ще момент може бути, потрібно забивати, але надійно гра. Передача. Семенов. Семенов може і реалізувати. Семенов реалізовує і відкриває рахунок М Х П в нашому матчі один нуль. Про те, друзі, що я вам говорив. На майданчика гравець М Х П, таким чином подарувавши м'яч супернику. Обіграє свого опонента зараз гравець Бастіона. Потрібно забивати. Удар по воротах. І м'яч. Скидка назад. І М Х П продовжує володіти м'ячем. Дійсно, е- краще тримається цього колективу м'яч. Можливо, зараз момент, удар. І два нуль рахунок забиває наш гравець під сімдесят сьомим номером. А саме Шихов Ігор забиває власний гол сьогоднішній від суперників, але ненадовго, тому що Ібіс ще має зіграти сьогодні е, власну гру, тому буде цікаво спостерігати. Бастіон забиває.
Зробили, втратили м'яч, Бастіон з м'ячем. Бастіон зараз продовжує атакувати, удар головою. І все. Голкіпер забирає м'яч до рук. Через Семенова розпочинає власну атаку. Семенов зміщення в центральну зону. І порушує правила. Семенов навіть отримує гірчичник в сьогоднішній зустрічі. Бачимо. Зараз ем ха пе з м'ячем. Між собою зараз комбінують. Семенов пробиває захисники Семиділ. Якби влучав стіль воріт, дуже велике питання, чи голкіпер зміг би зреагувати, тому що там дуже було щільне розташування захисників. Удар по воротах. Знову Чепурнюк. Там бачимо, намагається відкритися під власного партнера нас Шихов. Удар по воротах! І це гол, друзі! І забиває, забиває Чепурнюк. Використовувати для колективу саме Бастіон. Назад скидка. Поперек передача. Перехоплення. І тут потрібно вдало зіграти удар. І це, друзі, про те, що я говорив. Небезпека в тому плані, що обрізка, будь-який удар, і це гол. Подарунок любителю футболу, фанату, тренеру, геймеру або професіональному гравцеві, який ми втілили в реальність. І ще один удар, і забиває все-таки нас колектив Бастіон. Бачимо і таким намагається грати чітко. Передача до штрафного майданчика. Тут обіграє свого опонента, зміщення. Класний пас! Ух, який пас зараз ми побачили в виконанні. Удар здалеку і ще один гол. Уже два поспіль гола ми побачили здалеку. І влучно ем ха пе використовує зараз.
Друзі, REJO – це головний партнер нашої, але при цьому, бачимо, не реалізував власний момент. Бастіон від оборони намагається вийти вперед. Втрата м'яча і можна реалізовувати пусті ворота. Удар і Семенов забиває гол. І таким чином відбувся, незважаючи на результат, який у нас два шість, зараз поки що на користь М Х П. М Х П дійсно займає першу позицію. І бачимо, Бастіон, друзі, забиває три шість. три шість. Бачимо М Х П, хоча і забиває, але і дає змогу супернику також забивати. Також це ще раз наголошую, що не безгрішна команда.